Вівторок, 14 жовтня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. На Дніпропетровщині двоє постраждалих через ворожі атаки. Під прицілом росіян знову були Нікопольщина та Синельниківщина. А в Харкові окупанти поцілили кабами просто по лікарні. Шестеро пацієнтів отримали поранення, понад півсотні – гостру реакцію на стрес. Ворог також атакував енергетичну інфраструктуру Кіровоградщини. Більше про безпекову ситуацію розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Еліно. Дніпропетровщина залишається під постійним ворожим прицілом. У Синельниківському районі через удари кабами постраждало двоє чоловіків 26 та 32 років. Це мешканці Покровської громади. Також понівечена інфраструктура. А по Нікопольщині агресор бив FPV-дронами. Влучив по райцентру і Покровській громаді. Обійшлося без поранених. Руйнувань зазнав приватний будинок. Тим часом наші захисники неба знищили в області три ворожі БПЛА. І до ситуації в інших областях. У Харкові росіяни вдарили кабами просто по лікарні з пацієнтами в Салтівському районі. В результаті шестеро людей дістали поранення, а понад півсотні отримали гостру реакцію на стрес. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив, пацієнтів медзакладу, який зазнав ворожої атаки, перевели до іншої установи.
Викинув мене на поле в жабу, і у нього ноги в стеклах, по те саме посікло. Очень страшне. Страшне.
Також росіяни поцілили по енергетичній інфраструктурі Харкова. 30 тисяч абонентів залишилися без електрики. Внаслідок атаки також пошкоджені гаражі, 19 автівок і приміщення цивільного підприємства. А на Харківщині російські безпілотники завдали удару по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Виникли пожежі на території двох приватних маєтків. Зайнялися також житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося без жертв. Вночі РФ знову атакувала і Суми. Спалахнула пожежа в нежитловому приміщенні. На щастя, жертв поранених немає. Разом з рятувальниками до ліквідації залучалися медики ДСНС і офіцер-рятувальник громади.
Вночі Росія атакувала і Кіровоградщину. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури на території двох громад. Виникли пожежі на кількох локаціях. Без світла 5 населених пунктів, попередньо без жертв. Загалом вночі сили ППО знешкодили 69 з 96 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання 27 ударних дронів на 7 локаціях. Кілька ворожих дронів й досі перебувають в повітрі.
Збиття! Збиття в небі.
І на цю мить в мене вся інформація. Еліно, ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на зв'язку була Олена Петроченкова. Вона розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Решту життя проведе за ґратами. Суд виніс вирок вбивці 16-річної дівчини. Шокуючий злочин стався 2 роки тому в П'ятихатках на Дніпропетровщині. Слідчі встановили, неповнолітня поверталася додому, коли її перестрів сусід. Силою затягнув дівчину у кущі, зґвалтував та задушив. А потім намагався втекти за кордон до дружини. Відомо, що нелюд – багатодітний батько. Чоловіка затримали за 20 годин після скоєння злочину. Прокурори повністю довели провину душогуба і його засудили до довічного ув'язнення. Нагадаємо, генпрокурор пропонує посилити покарання за вбивство та ґвалтування дітей замість 15 років довічне. Тим часом військовослужбовця, який пішов у СЗЧ та ледь не вбив дружину та доньку, засудили до 10,5 років за ґратами. Як повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону, торік, перебуваючи у зоні бойових дій на Донеччині, чоловік знайшов та привласнив 3 гранати. А за кілька місяців військовий самовільно залишив місце служби та повернувся на Дніпропетровщину, де мешкав із дружиною та 4 дітьми. Згодом через конфлікт на ґрунті ревнощів жінка переїхала до знайомої. Засуджений незаконно проник до будинку, витягнув потерпілу через вікно і просто на вулиці почав душити, а далі кинув їй під ноги гранату. Унаслідок вибуху жінка отримала осколкові поранення грудної клітини, стегна та шиї. А їхня малолітня донька, яка вибігла до матері, поранення плеча. Їм вчасно надали медичну допомогу. Він втратив кілька літрів крові та переніс ампутацію ноги. Але попри важке поранення, лікар з Лиману хоче повернутися до своїх пацієнтів. Російський дрон атакував його авто, коли він їхав по ліки для своїх місцевих. Каже, пам'ятає, як після удару намагався зупинити машину, але вона не слухалася, а пізніше зрозумів, на гальма тиснув ногою, якої вже не було.
Хто надав лікарю першу допомогу та як він оговтується після ворожої атаки? Далі в нашому матеріалі.
Тут такий сильний лікар. Дуже
Ну, як сильний, а яким лікар повинен бути? Сильний повинен бути.
молодець, молодець.
Андрій – лікар і керівник медичного центру. Попри небезпеку, залишався в рідному Лимані, аби допомагати місцевим. Їздив по амбулаторіях, оглядав пацієнтів. Того злощасного дня разом із медсестрою рушили за необхідними ліками. Але по дорозі їхнє авто раптово атакував ворожий дрон.
Но когда я выпал из машины,
Коли я випав з машини і подивився на ногу, я зрозумів, що її немає.
Колега відтягнула пораненого лікаря на узбіччя і почала надавати першу допомогу. Наклала жгути.
тут прибежали хлопцы.
Тут прибігли хлопці, кажуть, цим ви не зупините, і наклали турнікети.
На Донеччині Андрію зробили первинну ампутацію, але через величезну крововтрату стан чоловіка залишався вкрай тяжким. Тож його терміново евакуювали в Дніпро.
3,5 літра крові тільки перелито в цих стінах нашої лікарні заради стабілізації і щоб змогло трошки відновитися життя. Але це все вже позаду.
Зараз врятований лікар вже посміхається і налаштований якнайшвидше повернутися до улюбленої роботи.
Дайте ногу и
Дайте ногу, і я повернусь.
Благодійники вже готують для пораненого функціональний протез. Лікарі ж кажуть, медики – найскладніші пацієнти через свій досвід, але й найсвідоміші.
Кожний лікар, він має дуже великий досвід всієї цієї роботи, і він може аналізувати, робити прогнози. І він казав, що після поранення такі важкі думки наступили, коли вже повернутися і не мріяв. Але все стало на краще. І сьогодні він вже посміхається.
Попереду в Андрія реабілітація та протезування, а далі він планує повернутися в Лиман, місто, яке він дуже любить. До слова, відданого справі медика усіма силами підтримує і мер міста. Він вже пообіцяв нове авто для роботи. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І в Дніпрі стартувала перевірка системи оповіщення. Аби її вдосконалити, у застосунку «Є Дніпро» розпочали опитування мешканців, аби виявити так звані тихі зони. Це місця, де сирена лунає недостатньо голосно або нечутно взагалі. Збір реальних даних від користувачів дозволить визначити, наскільки якісно чути сигнал повітряної тривоги в різних мікрорайонах міста та допоможе фахівцям оперативно усунути недоліки.
Пройти опитування можна безпосередньо на головній сторінці мобільного додатка «Є Дніпро». Також хочемо зазначити, що ця процедура займає менше хвилини, воно має всього в собі декілька полів, які б необхідно заповнити. Також хочемо зазначити, якщо у вашому районі не чутно повітряної тривоги, це дуже важлива інформація для Дніпровської міської ради, і про це потрібно повідомляти.
І сезонні хвороби наступають. Кількість недужих на грип та COVID-19 може збільшитися на Дніпропетровщині вже з першими холодами. Нині ситуація з захворюваністю контрольована, але медики закликають завчасно подбати про профілактику. Як краще захиститися від хвороби та які перші симптоми мають привернути вашу увагу? Ми розпитали лікарів. Подивіться.
Ситуація контрольована, утім розслаблятися зарано. Так, в Центрі контролю та профілактики захворювань говорять про сезонні недуги на Дніпропетровщині. Зазначають, вірусна активність трохи знизилася. Утім, наголошують епідеміологи, сезон застуд лише починається. Тож радять пам'ятати про профілактику.
Профілактика специфічна – це насамперед це є вакцинація сезонна на грип, та неспецифічна профілактика – це прості правила, такі як провітрювання приміщень, миття рук, носіння масок та якщо вже є симптоми захворювання, то це ізоляція, тобто лікування вдома.
Вакцинація – найкращий спосіб захиститися від сезонних хвороб. В цьому переконані і пацієнти. Тетяна щеплення від грипу робить щороку і каже, саме це допомагає підтримувати імунітет.
Якщо хворію, але в легкій формі. Було один рік, що пропустила вакцинацію, і тоді в складній формі перехворіла, тому намагаюсь кожного року вакцинуватися.
Медики ж наголошують, найважливіше, аби щеплення отримала так звана група ризику. Це люди похилого віку, ті, хто мають хронічні недуги та медпрацівники. Для них вакцинація коштом міського бюджету.
У нас виділяється вакцина для медичних працівників та пацієнтів з хронічною тяжкою патологією. Наприклад, там пісінсультні хворі, з ішемічною хворобою, з цукровим діабетом.
Щепитися медики закликають не лише від грипу, а й від ковіду. Бо кажуть, хоча кількість нових захворілих за минулий тиждень і зменшилася майже на третину, недуга підступна і небезпечна. Особливо для тих, хто не робив вакцинацію або не отримав бустер.
Вакцинуватися рекомендовано від ковіду та від грипу – це люди похилого віку, люди з хронічним захворюванням серцево-судинної системи, ендокринної та іншими. Люди, які працюють з великою кількістю населення, це можуть бути вчителя, продавці та інші.
Лікарка нагадує і перші симптоми грипу та застуди. Вони майже ідентичні, утім певні відмінності все ж є.
Симптоми грипу, як правило, з'являються різко в перші години і раптово. Проявляються раптово високою температурою більше 38 градусів, Ломотою в тілі, сухим кашлем, головним болем.
Медики наголошують, якщо раптом з'явився якийсь із цих симптомів або ви почуваєтеся зле, варто лишатися вдома, аби не поширювати інфекцію. А ще одразу звернутися до медзакладу. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Синельникове. Ворог просувається на сході району. Повітряні тривоги тут лунають дедалі частіше і стають тривалішими. Тому комфортні укриття в навчальних закладах стають життєво необхідними. Директорка місцевого дитсадка пані Тетяна каже, раніше повітряні тривоги майже щодня переривали дитячий сон.
Буває так, що і півдня сидимо ми в укритті.
Малечу екстрено евакуйовували, але ліжок в укритті вистачало не всім.
До оновлення в нашому укритті могло відпочивати десь 25 дітей. Це самі наймолодші діти, а інші не мали змоги відпочивати. Це відражається на їхньому здоров'ї, емоційному стані.
Тепер в укритті дитсадка є місце для кожного з 90 вихованців. Нові триярусні ліжка-трансформери закупила компанія МХП спільно зі своїм стратегічним партнером – благодійним фондом МХП громаді.
Видвигаються ось так, і діточки лягають. Ці ліжечка дуже зручні, тому що вони складаються, якщо діти гуляють і снідають там чи обідають, а потім на денний сон він розкладається. Дуже зручно.
Нові ліжка дають змогу зберегти простір у сховищі та створюють затишок і комфорт для дітей. Усього таких встановили 30, кожне розраховане на 3 спальні місця. Такі ініціативи – частина комплексної підтримки громад, яку системно реалізує компанія МХП.
Ми завжди допомагаємо громадам, і коли до нас звернулися за допомогою дитячому садочку, ми відразу відгукнулися, тому що для нас це про турботу та безпеку дітей та про людяність. І наразі діти можуть повноцінно відпочивати навіть під час тривалих тривог.
Малеча віддячує віршами й малюнками.
Хай будуть мир і квіти, а у ваших оселях здорові та веселі діти.
Благодійний фонд МХП громаді вже понад 10 років впроваджує системні зміни, покращуючи умови життя у громадах. Підтримка фонду вже охопила понад 3,2 мільйони українців у понад 7 сотнях населених пунктів України.
Починаючи від освіти, медицини, від озеленення територій. Ми розуміли, що Дніпропетровщина зараз В такій ситуації, коли потрібна стійкість, потрібна демонстрація нашої сили, єдності. Тому, власне, коли ініціативна група у вигляді батьків звернулася до компанії МХП, ми вирішили підтримати даний садочок.
У фонді кажуть, завжди готові підтримати ініціативи мешканців громад.
Ми перетворюємо соціальні проєкти та ініціативи в реальні справи. Є місточком між бізнесом, владою та громадою.
Дуже швидко благодійний фонд відреагував. За місяць нам виготовили ці ліжечка, приїхали і навіть зборщики зібрали нам ці ліжка і встановили. І діти, незалежно від сирени, вони будуть тут відпочивати.